Всім привіт! Сьогодні ми наших кошеняток витягнули трошечки на коврик, щоб вони трошки собі походили, вчилися вже ходити. Всі вже кошенята відкрили очі, як бачите. Ось такі у нас дуже гарненькі кошенятка, є дуже такі прям а, шерстю, дуже такою пухнастою. Ну, не то, що дуже пухнастою, дуже приємна шерсть в них. Ось такі булочки вже відкрили очі, <laughs> вони засинають. Оцей вже спить взагалі. Ось, ось такі кошенятка. О, як мило дивиться на нас, дивиться. Це в нас хлопчик, ось цей. Так, дуже гарний. Це в нас дівчинка ось ця. Така також темненька, найсама темніша. Є ось такі сіресенькі котики.